Підтримка України стала однією з тем запальних дискусій на других дебатах республіканців, які змагаються за номінацію від своєї партії на президентських виборах 2024 року. У дебатах у Каліфорнії брали участь сім політиків, але знову без лідера партійних перегонів, колишнього президента США Дональда Трампа. Детальніше про це поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка стежила за подією. Таню, привіт.
Вітаю.
Дискусія про Україну була короткою, але, безумовно, дуже інтенсивною. Особливо відзначився бізнесмен Вівек Рамасвамі, який зацементував свою позицію проти підтримки України. Які його аргументи і як на це відреагували його суперники?
А так, Вівек Рамасвамі почав говорити про те, що, звичайно, Путін є злом, але й Україна погана. Він встиг сказати про те, що Україні закрили та переслідують 11 політичних партій, на що після чого Нікі Гейлі, колишня губернаторка Південної Кароліни, його перебила, сказала про те, що перемога для Путіна в Україні стане перемогою Китаю. А власне, ми знаємо, що хотів сказати Вівек Рамасвамі, тому що він повторює цю тезу під час зустрічі з виборцями. Він звинувачує Україну в тому, що там переслідують релігійні меншини та обмежують ЗМІ. А він не зміг розвинути цю думку, він, скажімо, не міг більше сказати, скажімо, інші учасники говорили свої тези більше на підтримку України. Від Нікі Гейлі і Майка Пенса пролунали, вони встигли це сказати, тому що дискусія була така дуже хаотична, вони говорили одночасно. І Нікі Гейлі, і Майк Пенс встигли сказати про те, що це так дійсно є перемогою Китаю, Китай може вторгнутися на Тайвань, і що Путін не зупиниться і піде далі. На відміну від попередніх дебатів, а губернатор, ні, не губернатор, а сенатор зі штату Південна Кароліна Тім Скотт, який трошки відмовчувався на цю тему минулого разу, зміг оприлюднити свою позицію щодо України. Вона є проукраїнською. Він говорив про те, що це є в інтересах Сполучених Штатів, що підтримка України є інвестицією в безпеку Сполучених Штатів, що зупинити треба Путіна в Україні, бо таким чином ми послаблюємо російську армію, і це йде на користь безпеці Європи і безпеки Сполучених Штатів. Губернатор штату Флорида Рон Десантіс, він повторював практично ті тези, що він говорив раніше, що війна – це погано, треба мир, але яким чином він не пояснив досягнути мирної угоди і казав знову ж про те, що Європа має платити більше, що це, власне, європейська проблема, Китай є нашою найбільшим опонентом. А Кріса Крісті, один з двох кандидатів, який побував в Україні, його запитали, а чи не привертаємо ми забагато уваги до Росії, тим часом, коли Китай є нашим основним опонентом? Він пояснив, що все це пов'язано, Китай фінансує війну в Україні, Іран допомагає зброєю, тут ще приєдналася Північна Корея. Ось бачите, це є така вісь зла, це не пряма цитата. І він знову повернувся до Дональда Трампа, який не був присутній на цій сцені. Він нагадав, що той називав Путіна за його дії в Україні блискучим політиком, сказав, а ми знаємо, що Путін спочатку вбивав людей в Росії, а потім, коли йому крові стало мало, він пішов в Україну, де вбивав цивільних, вбиває мирних цивільних та росіяни вкрали понад 20 тисяч українських дітей і сказав, що якщо ми не зупинимо Путіна, не зупинимо Росію в Україні, то далі він піде до Польщі. Він, власне, так навіть назвав країну.
Так, звісно, дуже важливі такі позиції теж. Таню, ти згадала чинного лідера партійних перегонів Дональда Трампа, який не був присутній на дебатах, але майже одночасно з дебатами проводив мітинг у Мічигані. Чому він продовжує ігнорувати дебати і чи якось впливають на його кампанію кримінальні справи, які порушені проти нього у кількох штатах?
А так, він не був на дебатах, він був в Мічигані, де виступав перед працівниками, ну, звертався, скажімо так, до працівників автомобільної індустрії, взагалі апелював до звичайних робітників, тих, кого в Сполучених Штатах називають синіми комірцями. А він про дебати навіть особливо не говорив, він навіть не відповідав на ті закиди, які лунали на його адресу. Він сказав лише те, що, ну, на що це дебати, це знову ж таки не пряма цитата, а це люди змагаються за те, щоб бути якимось міністром в моєму уряді, чи хтось не хоче бути віце-президентом, чи ви там побачили віце-президента, я його не побачив. Тобто він вже не звертає увагу на передвиборчу кампанію, яка ведеться, власне, серед республіканців. Він в основному зосередився на критиці Джо Байдена, тобто він вже, скажімо, апелює як єдиний кандидат республіканців, хоча, звичайно, це рішення буде винесене лише наступного літа. Ми бачимо, що були чотири звинувачення, чотири кримінальні звинувачення, які були висунуті проти Дональда Трампа. Вони заполонили новини, це була така величезна справа, але ми не побачили, що це якось відбилося на його підтримці. А наразі він за такими результатами, узагальними результатами, я щойно подивилася, 580, він набирає понад половини, 54%. А другий Рон Десантіс всього 12%, решта кандидатів навіть ще нижче. З іншого боку, ми бачимо, скажімо, кілька таких факторів. В штатах, в яких будуть вибори проводитися праймеріз першими, а Нью-Хемпшир, Айова, Південна Кароліна, там підтримка Трампа дещо менша. Тобто це може позначитися вже пізніше на цих перегонах, коли вони вже реально почнуться праймеріз. І ще один фактор, який ще не врахований, ми не знаємо, який він буде мати наслідки, це, власне, ще одна судова справа, це вже цивільна судова справа в штаті Нью-Йорк проти Дональда Трампа, його дорослих синів та керівників його організації, Трамп організації. І суддя вже написав своє рішення, тобто справа ще триває, вона не закрита, але суддя вже написав своє рішення, де звинуватив кампанію Трампа в шахрайстві, в тому, що вони роками, навіть десятиліттями перевищували вартість оцінки об'єктів нерухомості. І вони це не на 10-15%, це було в рази. А за підрахунком судді, це, можливо, вони перевищили загальну власність Дональда Трампа на до 2,5 мільярдів доларів. І за рахунок цього вони отримували кредити і вели свою бізнесову діяльність. І це може позначитися на його підтримці серед виборців, тому що, власне, на тому він і апелював до виборців, що я є успішний бізнесмен, я дуже багатий, і, власне, ці навички я можу привнести, щоб вони були на користь звичайним американцям. Можливо, про це говорять аналітики, можливо, ми побачимо цей вплив, але наразі ми поки що цього не бачимо.
Дякую тобі, Таню, дуже. Будемо стежити за тим, як розвивається президентська кампанія у Сполучених Штатах. Це була Тетяна Ворожко із деталями президентських перегонів у США.